Всіх вітаю! Сьогодні я хочу спекти вівсяне печиво і вас запрошую. Для цього мені потрібно два яйця, два яйця, сто п'ятдесят грам цукру, все гарно вимішуємо, десять грам розпушувача, щіпку солі, двісті грам масла м'якого або трошки розтопити. Так, розмішаємо все до, до рідної маси. Ось так. Прямо чи ложкою, чи лопаточкою. Висипаємо сюди борошно. чотириста грам, я вам говорила. Ще добавлю ванільного цукру трішки. Отак, з пів чайної ложечки. Спочатку так лопаточкою трішки, а тепер рукою. Якщо немає вівсяного борошна, можна взяти такі вівсяні пластівці і перебити. Тільки не такі, що швидкого приготування, а ті, що такі, що довше приготовлюються. Так, перемішали, і ось таке тісто у нас вийшло. Його накриваю плівкою і поставити в холодильник на годину десь. І тісто моє постояло в холодильнику десь хвилин п'ятдесят, навіть годинку не було. Тепер ми будемо робити такі, візьму я трішки борошна, ну так, чуть-чуть ложечку. <clears throat> Застелила деко пергаментною бумагою. Будемо робити такі кульки.
Ось такі кульки будемо робити і викладувати їх. Так, беремо от тісто, поділили на такі от, і отакі от кульки буду робити. Тісто не пристає до рук воно. Ось такі кулечки робимо. Ось такі. Ось я поробила всі такі кульки. Тепер я беру кожну кульку, отак і просто отак от прижати зверху, щоб вона була трошки розплюснута.
І так, я поставила в духовку, друга поличка знизу на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Будемо чекати.
Ось печиво наше спеклось, двадцять хвилин випікалось. Зараз я його зніму на тарілочку і покажу вам. Гора печива, ціла тарілка. Дивіться, яке воно крихкеньке, дуже смачне, я попробувала, смачне. Ось вам таке вівсяне печиво. Пробуйте, рецепт я напишу. Підписуйтесь на мій канал, будемо разом готувати, ділитися. Прокоментуйте, якщо вам сподобається. Затрати невеликі, а дивіться, скільки печива. Печіть і всім смачного! А я вам, як завжди, бажаю, будьте всі живі і здорові!